Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, ну що ж, розпакувала я останню посилочку. Тож, ось така красуня. Ось такий гарний, красивий, великий тюльпанчик. Захотілося мені тюльпанчиків до весни. Тож вирішила придбати собі ось таку красуню. Це орхідеєчка Purple Rain, що переводиться як пурпурний дощ, пілорік. Квіти чималі, від листка до листка 9 см. Це крупноцвіткова квітка. Ось такі чудові великі тюльпанчики. Ось така гарна. Мені подобаються її розписні листочки. Звичайно, вона ж після пересилки трішечки постраждала, трішки її прим'яло, але для мене то нічого. Мені головне, щоб була здорова розетка, а нові квіти нас ще порадують, я в цьому впевнена. Розеточка невеличка, молоденька. Видно, що це молодий кущик. Корінці хороші, орхідеєчка була підсушена перед відправкою, тобто все добре в неї. Так як вона довгенько в мене простояла усю ніч, отримала її вчора вечором, але відкривати не стала, відкрила вже сьогодні, то пошкоджень на листку немає, ні набряків, нічого, розеточка чистенька, все в неї добре. Квітонос має розгалуджену таку систему, як ви бачите, декілька розгалуджень, але через те, що вона була в посилці, ну, я бачила, вона і продавалася так по одному бутончику. Але мені то нічого, я думаю, що при хорошому догляді орхідеєчка швиденько оправиться і наростить ще квітів. Так що це така ось чудова розписна красуня.
Можливо, у наступному цвітінні вона, я так думаю, і буде пілориком, а можливо, можуть дати інше цвітіння, тож будемо спостерігати. Тим паче, що у неї був ще другий квітонос, ось зрізаний. Які тут були квіти, невідомо. Лише час нам покаже, які квіти можливі на цій рослині. Іноді так буває, що одна гілочка може бути пілориком, інша гілочка може бути зовсім іншим цвітінням. Може бути це бабочка, а може бути звичайним квітами. А оскільки це крупноцвіткова така орхідеєчка, квіточки не маленькі, здорові, то це буде в будь-якому варіанті, я думаю, чудовим цвітінням. Пересаджувати я її поки що не буду, буду милуватися її цвітінням. Зроблю, як зазвичай, вийму торфяний стакан, повиймаю деяке сміття. Ось, як ви бачите, тут є такі частини ґрунту, які, я зазвичай прибираю. І положу мох по краю і буду за нею доглядати, як і за усіма, котрі в мене не пересаджені. Друзі, почала, як я казала, у пурпурного дощика витряхати кору. Вона така мілка кора із додаванням подрібненого керамзиту. Тут ось навизбірувала трохи сміття, але хочу що вам показати, що на шиї ми бачимо, знятий листочок був. Можливо, це було фласочні малесенькі ті листочки, але я зараз пінцетом зніму усі ці залишки. І ми бачимо торфяний стакан, який мало того, що він є, але він ще і у пластиковій обмотці, тобто потрібно ще його достати. Кора всередині мокра, хоча отут, як дивимося, ми бачимо зовсім сухі корені, але всередині кора мокра і торфяний стакан дуже мокрий. Тож зараз я буду пінцетом все це виймати, і як вийму, вам потім покажу.
Ще хочу показати, що торфяний стакан, який знаходиться у горщику, він знаходиться під наклоном, тобто не рівно всередині, а він лежить начебто набік. Тому, коли ми залишаємо торфяний стакан, ми не знаємо, який він там всередині, але поливати потрібно дуже обережно, оскільки коли ми поливаємо ось тут, нам кажеться, що тут у нас одна кора, немає нічого більше, але оскільки торфяний стакан лежить боком, він чудово напитує воду і підтягує її до шиї орхідеї. Тож, коли поливаємо, потрібно зовсім-зовсім отак по краю поливати, а то і лише тільки на дні, буквально на сантиметр, не більше, тому що торфяний стакан може знаходитись як зверху, так і більш опущений донизу. Тобто це теж потрібно враховувати. Друзі, вийняла я торфяний стаканчик повністю. Також майже витрусила всю кору, яка в неї була. Ось тут торфяний стакан, який, як ви бачите, мокрий. Він коли надавлюєш, так навіть вода проступає. Видно, що і ґрунт теж він вологий. Я підготувала своєї кори трішки. Зараз я оцю кору змішаю із своєю і засиплю назад у горщик. Орхідейка в мене як стояла, так і стоїть. Корінці всі цілі. Єдине, що ще зроблю, помажу нерозбавленим фітоламіном оцю ось містинку, де я зняла залишок листочка. Тому воно мені там не дуже подобається. На всяк випадок промажу. І все. І робота з цією орхідеєчкою буде закінчена. Ось такий вийшов результат. Я засипала кору на місто, не достаючи рослину. Поклала по периметру мох, але тут є трішки, оскільки рослина, як ви бачите, набік, я її не чіпала, не рівняла, щоб не травмувати коріння. Я отут виклала вручну кору орхіату з цього боку і не клала сюди моху, оскільки листочок трішки заглиблений.
Тобто мох у мене доходить до цього ось квітоноса, і далі тут є повітряна прослойка. Я більше не буду кору сюди вставляти для того, щоб було тут повітря. Поливати я буду обережно, знаючи те, що орхідейка трішечки набік і що в неї заглиблений листочок. Коли вже буду пересаджувати, тоді вже буду її рівняти. Ось така поки що для неї посадка. Поливати я перший полив буду що для парфюмерок, що для оцього пілоріка. Я буду поливати із фітолавіном і плюс обов'язково актара для протравки від шкідників. Листячко я протерла звичайним спиртом, теж не розбавленим. Тож, на цьому поки що все. Поливати я не буду цю рослину, оскільки коріння всередині вологе від торфяного стакана, і там і ґрунт був вологий, тобто сьогодні-завтра я їх не чіпатиму. Можливо, полю через пару днів. Ось така в мене вийшла посадочка. От такі квіти. Оскільки у парфумерки не доставала я торфяний стакан, бо це неможливо, бо там дві рослини і вони дуже щільно влягають, то поливати я її буду через поддончик лише на сантиметр, а то й може і менше, може на пів сантиметра водички. Ось таким чином. А цю орхідеєчку, оскільки тут немає торфяного стакана, я буду заливати цю ємність майже повною.
І я впевнена, що орхідеєчка дасть ще нам цвітіння. Буду сподіватися, вона повідкриває все ж таки бутончики ті, які в неї ще є. І ми зможемо милуватися більш пишнішим. Скажу, що бутончики на вигляд трішки відрізняються від звичайного цвітіння. Вони ніби такі гостренькі. Вони не круглі, а гоструваті. Ну, що розкриється, побачимо. Сподіваюсь, вони не повідпадають, а будуть квітнути. Ось тут теж розкривається бутончик, скоро відкриється. Ось така гарна красуня у мене. Це теж мені подарунок від чоловіка. Така чудова-чудова розписна квіточка. На цьому на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Попереду багато цікавого.